Всім привіт! Ну, по поводу того, чим я прогоню мутилицю своїм коровкам. Ось така емульсія називається Комбітрем. Е, ця, особливо ця емульсія надається коровці або в піло, або можна її залити, якщо вона не п'є. Е, ця бутилочка п'ятдесят мілілітрів дається на п'ятсот кілограмів худоби. Е, молоко вживається після чотирьох суток, е, як ви дали цю емульсію. Є трошечки інакша, теж синя така упаковочка з біленьким. Не пам'ятаю назву, що теж таке похоже. Е, Є така емульсія, що е, можна молоко вживати через одні сутки. Вона, наприклад, мені краще підходить, але як нема, я й користуюся такою. Ну ось так, все. Називається воно Комбітрем. Я даю цю емульсію, через десять днів я даю це або альбендазол, або інший якийсь препарат. Це про прогоню інших глистів. Ну ось так.